Що, якби я сказала вам, що дитина, яка ніколи не чула жодного звуку, знає точні дати, коли замовкнуть гармати? Що дівчинка, яка не може вимовити слово «перемога», показала на пальцях три дати, і перша з них уже починає збуватися? Друзі, це не казка і не фантазія. Це свідчення, яке я привезла з Краматорська, міста, що живе під обстрілами. І якщо ви дивитеся це відео саме зараз, значить, вам теж призначено це почути. Бо те, що покаже ця дитина, дасть вам не просто надію, а конкретні дати, які можна записати в календар і чекати. Мене звати Марина, я психологиня з Дніпра, 5 років працюю з дітьми війни. Їжджу по прифронтових містах, працюю з травмами, допомагаю тим, хто втратив рідних, дім, дитинство. Бачила сотні випадків, чула тисячі історій, думала, що мене вже нічим не здивуєш. Але жовтень 2025 року довів, що я помилялася. Мені зателефонувала Оксана, колега з Краматорська. Вона працює в центрі реабілітації для дітей з особливими потребами. Голос у неї був дивний, схвильований і водночас тихий, ніби боялася, що хтось почує. «Марино, ти маєш приїхати. У нас тут дівчинка Соломія. Їй 9 років, глухоніма від народження. Вона малює речі, які потім стаються. Спочатку ми думали, що збіги, але це вже не збіги. Вона намалювала три дати. Каже, це дати перемоги. І перше, що вона малювала місяць тому, уже починає збуватися». Я хотіла сказати щось раціональне, щось про дитячу уяву, про збіги, про те, що ми всі хочемо вірити в чудеса. Але щось у голосі Оксани зупинило мене. «Марино, вона намалювала Курщину за 2 тижні до операції з українськими прапорами. Ми тоді не зрозуміли, а потім побачили новини». Наступного ранку я сіла в машину і поїхала. Дорога з Дніпра до Краматорська восени 2025-го – це не просто подорож, це занурення в іншу реальність. Сірий листопад, низьке небо, поля, де вже нічого не росте. Блокпости кожні кілька кілометрів. Обличчя солдатів, втомлені, але зосереджені. Чим ближче до Краматорська, тим більше слідів війни. Зруйновані будинки, обгорілі дерева, вирви на дорогах, залатані на швидкуруч. Село за селом, де залишилися тільки старі, бо молоді або воюють, або виїхали. Краматорськ зустрів мене сиреною. Звичний звук для місцевих, вони навіть не прискорюють крок. Просто йдуть далі, дивлячись у небо. Місто, яке навчилося жити зі смертю за спиною. Центр реабілітації знаходився в старій школі на околиці. Будівля пошкоджена, одне крило закрите через влучання, але інша частина працює. На стінах коридору дитячі малюнки, яскраві, сповнені кольорів.
Квіти, сонце, будинки. Діти малюють те, що хочуть бачити, не те, що бачать насправді. Оксана зустріла мене біля входу. Жінка років 40, коротке волосся, втомлені очі, але усмішка тепла. Дякую, що приїхала. Я розумію, як це звучить. Сама б не повірила, якби не бачила на власні очі. Ходімо, вона в кімнаті на другому поверсі. Малює з самого ранку, ніби знала, що ти приїдеш. Ми піднялися сходами. Оксана розповідала дорогою. Соломія в нас уже 2 роки. Батьки загинули 25 лютого 2022 року. Другий день вторгнення, обстріл житлового кварталу. Дівчинка була в підвалі з бабусею, тому вижила. Глухоніма від народження, але це не завадило їй розвиватися. Дуже розумна, художньо обдарована. І ще дещо, чого ми не можемо пояснити. Оксана зупинилася біля дверей. За 2 дні до того обстрілу Соломія намалювала вогонь і чорний дим над їхнім будинком. Показала мамі й татові. Вони не зрозуміли. Подумали, це просто страшний малюнок. А через 2 дні їх не стало. Відтоді бабуся дивиться на кожен її малюнок, як на пророцтво. Ми зайшли в кімнату. Світла, з великим вікном, за яким виднілося сіре небо. Біля вікна стояв стіл, а за ним сиділа дівчинка. Тендітна, з темним волоссям, зібраним у косу, великі карі очі. Вона малювала, схилившись над аркушем, і не підвела голови, коли ми ввійшли. Але за мить до того, як Оксана сказала її ім'я, Соломія озирнулася. Вона дивилася на мене довго, уважно. Її погляд був не дитячим, занадто глибокий, занадто спокійний, ніби вона бачила щось більше, ніж просто жінку біля дверей. Потім усміхнулася і показала жестами. Я знаю жестову мову, працюю з різними дітьми, тож зрозуміла одразу. Ти приїхала, я тебе бачила. Мене пройняв холодок. Підійшла ближче, сіла поруч. Привіт, Соломія, я Марина. Звідки ти знала, що я приїду? Дівчинка показала на свою голову, потім на аркуш перед собою. Бачу уві сні, потім малюю. Ти була на малюнку 3 ночі тому. Оксана тихо сіла в кутку, спостерігаючи за нами. Соломія взяла зі столу аркуш, показала мені. Там була жінка з коротким рудим волоссям, моєї комплекції, у синій куртці. Я була в синій куртці. На малюнку жінка сиділа за столом навпроти дівчинки, і між ними лежала карта.
Це ти. Ти маєш розповісти іншим, багатьом. Я намагалася зберігати професійний спокій, але серце билося швидше. Соломіє, Оксана казала, що ти малюєш майбутнє. Розкажи мені, як це відбувається. Дівчинка відклала олівець. Її руки рухалися плавно, впевнено, коли вона пояснювала жестами. Уночі приходять картинки, як фільм, але без звуку. Я все одно не чую, тож мені зручно. Бачу місця, людей, події. Іноді бачу дати, вони світяться, як вогники. Потім прокидаюся і малюю, поки пам'ятаю. Коли це почалося? Завжди було. Але раніше бачила маленьке: кіт прийде, дощ піде, бабуся захворіє. А коли почалася війна, картинки стали великими. Бачу міста, армії, прапори. У цей момент двері відчинилися, і в кімнату увійшла літня жінка. Сива, з глибокими зморшками, але очі живі, уважні. Бабуся Соломії Ганна Петрівна. Вона сіла поруч з онукою, погладила її по голові. Ви та психологиня з Дніпра? Оксана казала. Добре, що приїхали. Хтось має почути правду про мою онуку. Ганна Петрівна розповіла історію з самого початку. Соломійка народилася в ніч на Різдво 2016 року. Була страшна гроза, хоча яка гроза взимку? Але була блискавка так вдарила, що в усьому селі згасло світло. І саме в ту мить вона закричала вперше. Хоча, як потім з'ясувалося, вона нічого не чула. Глухоніма від народження. Лікарі казали, що мозок компенсує, що інші почуття стануть гострішими, але ніхто не казав, що вона бачитиме майбутнє. Бабуся зітхнула. З 3 років почала малювати дивні речі. Спочатку ми не звертали уваги. Намалювала кота, чорного з білою плямою, а наступного дня такий кіт прибився до нашого двору. Намалювала, що в сусіда горить сарай, через тиждень так і сталося. Ми боялися, не знали, що з цим робити. А потім прийшла велика війна. Ганна Петрівна замовкла, очі заблищали від сліз. 23 лютого 2022 року. За день до того, як почалося, Соломійка намалювала танки. Багато танків із буквою Z. Вогонь, людей, що біжать. Показала мамі й татові. Вони не повірили. Сказали, напевно, в інтернеті щось побачила. А наступного ранку почалося. 25 числа ракета влучила в наш будинок. Соломійка і я були в підвалі. Її батьки, мій син і невістка, вони були на горі. Не встигли спуститися.
Соломія дивилася на бабусю, потім на мене. Її обличчя було спокійним, але в очах я бачила біль, який ця дитина навчилася ховати глибоко. Після того Соломійка місяць не малювала, сиділа мовчки, дивилася в стіну. А потім одного ранку взяла олівці і почала знову. Але тепер малювала інше. Малювала, як Україна перемагає, малювала прапори над містами, малювала дати. Бабуся подивилася на мене. Вона бачить кінець війни, три дати, три перемоги, і я вірю їй, бо занадто багато разів вона була права. Соломія м'яко торкнулася моєї руки, показала жестами: «Хочеш побачити? Покажу тобі три дати». Я кивнула. Серце билося так сильно, що, здавалося, його чутно на весь коридор. Дівчинка взяла великий чистий аркуш, почала малювати. Спочатку контури України, упевнені, точні, ніби бачила карту перед очима. Три дати, тому що перемога приходить трьома кроками: дім, море, небо. Я не зрозуміла одразу, але вона продовжила. Перший крок – повернути дім. Донбас, земля, де я народилася. Соломія намалювала схід України, позначила міста – Донецьк, Луганськ, Маріуполь. Над ними вона намалювала велике сонце з променями. Потім показала на пальцях 3, 1, далі показала 5 і зробила жест, який означав зелене свято – Трійця. 31 травня, 2026 рік. Трійця. У цей день останній окупант піде з Донбасу. Вона продовжила малювати. Люди, що виходять із-під земель, з підвалів, обіймаються, плачуть. Над ними український прапор. Не буде великої битви. Вони просто підуть. Я бачила, як вони кидають техніку, кидають зброю і йдуть. Тікають. Бо земля їх більше не тримає. Земля сама виштовхує їх. Вона втомилася від їхньої крові. Соломія показала на карту. Я бачила, як у Маріуполі люди виходять на вулицю вперше за роки, як сміються і плачуть одночасно, як дзвонять дзвони у церкві, що вціліла. І на кожному даху, на кожному балконі синьо-жовті прапори. Дівчинка перевела погляд на мене. Це перша дата. Дім повернеться на Трійцю. Потім вона почала малювати другу частину карти. Крим, півострів, оточений морем. Вона малювала хвилі, детально, ніби бачила кожну. Другий крок – повернути море. Показала на пальцях 2, 4, потім 8. 24 серпня, День Незалежності, 2026 рік. Вона намалювала кораблі з українськими прапорами. Багато кораблів, великих і малих. І міст, Кримський міст, але він був зламаний, розірваний посередині. Море допоможе, вода принесе наших. Я бачила, як кораблі входять у Севастополь на світанку.
Сонце ще не встало, але небо вже рожеве, і на кораблях грає музика, гімн. Люди на березі чують і виходять. Вони чекали, довго чекали. Соломія намалювала людей на набережній. Вони тримали в руках квіти, прапори. Тих, хто окупував, уже не буде. Вони втечуть раніше, бо знатимуть, що йдемо. Я бачила їхні обличчя, коли вони тікали через міст. Страх, справжній страх, не від зброї, від чогось іншого, від того, що земля і море більше не на їхньому боці. Вона підняла голову. 24 серпня 2026 року Крим повернеться додому. Це друга дата. Море повернеться на День Незалежності. Соломія знову схилилася над аркушем. Тепер вона малювала всю Україну цілу, від заходу до сходу, від півночі до Криму. І над усією країною вона намалювала щось біле, прозоре, як тканина, що спускається з неба. Третій крок – повернути небо. Небо без ракет, без дронів, без страху дивитися вгору. Показала на пальцях один, потім 10. 1 жовтня – Покрова, День захисників, 2026 рік. Вона малювала, і я бачила, як її руки тремтять, але не від страху, від хвилювання. У цей день пролунає останній постріл, останній за всю війну. І потім тиша, велика тиша. Соломія намалювала людей, що стоять і дивляться в небо. Їхні обличчя були звернені вгору, руки підняті. Спочатку люди не повірять, будуть чекати наступного вибуху, наступної сирени. Але її не буде. Пройде хвилина, друга, третя. І тоді хтось заплаче. І цей плач буде чутно по всій країні. Не плач болю, плач полегшення. Вона показала на біле над Україною. Покрова. Богородиця накриває нас своїм покривалом. Я бачила, як воно спускається з неба. Тихо, повільно. І де торкається землі, там зникає страх. Це буде день, коли ми нарешті зможемо дихати. Соломія відклала олівець, подивилася на мене. Три дати. 31 травня – Донбас. 24 серпня – Крим. 1 жовтня – тиша. Дім, море, небо. Так приходить перемога. Я сиділа мовчки, намагаючись осягнути почуте. Дитина 9 років, яка ніколи не чула ні вибухів, ні сирен, ні плачу, тільки відчувала вібрації землі, коли падали снаряди, показала мені майбутнє з точністю до дня. Соломія, звідки ти знаєш, що це станеться саме так? Дівчинка показала жестами. Я не знаю звідки. Воно приходить само. Уві сні хтось показує, не людина. Світло, тепле, як сонце. Воно показує картинки, і я розумію без слів.
Так само, як розумію тебе зараз. Оксана підійшла ближче, поклала на стіл папку. Марино, я хочу показати тобі дещо. Це малюнки Соломії за останні 2 роки, з датами, коли вона їх намалювала, і з позначками, що збулося. Вона відкрила папку. Десятки аркушів, кожен з малюнком і датою в кутку. Ось цей, квітень 2024 року. Бачиш, вона намалювала Харківську область, стрілки наступу, написала пальцем цифру 5. У травні був прорив ворога саме там, саме так, як вона намалювала. Але головне, вона намалювала, як ми його зупиняємо. Наступний аркуш. Червень 2024-го. Крим, море, вогонь на воді. Через місяць почалися масовані удари по флоту. Ще один. Січень 2025-го. Дивись, намалювала територію, яка не Україна, але там українські прапори. За 2 дні почалася операція на Курщині. Я переглядала малюнок за малюнком. Руки тремтіли. Вересень 2025 року. Ось цей. Намалювала велику будівлю в Москві з тріщиною посередині. Через 9 днів після цього малюнка там сталася подія, ти знаєш яка? Я знала. Оксана закрила папку. Ми перестали сумніватися після п'ятого чи шостого збігу. Це не збіги. Вона бачить. Соломія спостерігала за нами. Потім показала жестами. Я не вибираю, що бачити. Іноді бачу страшне. Не хочу, але бачу. Але тепер бачу більше хорошого, бо хороше наближається. Я запитала: Соломіє, а що буде після перемоги? Ти бачиш, яка буде Україна? Дівчинка взяла новий аркуш, почала малювати. Бачу багато роботи. Будувати, будувати, будувати. Нові будинки, нові школи, нові лікарні. Вона малювала місто, нове, з парками, з деревами, з дитячими майданчиками. Люди повернуться. Ті, що поїхали, привезуть із собою гроші, знання, будуть вчити інших, будуть лікувати тих, хто має рани. Потім вона намалювала щось, що мене здивувало. Будівля з колонами, люди за столами, ніби суд. Кожен злочинець відповість. Це важливо. Я бачила суд. Великий. Там судили тих, хто вбивав, хто катував, хто руйнував. Їх багато, і кожен отримав покарання. Без цього не буде справжнього миру. Дівчинка подивилася на мене серйозно. Справедливість, потім мир. Не навпаки. Я бачила це чітко. Вона продовжила малювати. Намалювала Краматорськ, новий, відбудований, з новими будинками там, де зараз руїни. Я піду в школу, у звичайну школу з іншими дітьми. Зараз не можу, тут небезпечно. Але тоді буде тихо, і я піду.
Її руки показали. Я не чую вибухів, але відчуваю. Земля тремтить, увесь час тремтить. Коли тремтіння зупиниться, я знатиму, що все закінчилося. Я дивилася на цю дитину, яка пережила стільки, скільки деякі не переживають за все життя. Втратила батьків, живе в місті під обстрілами, не чує світу, але бачить його майбутнє. Бабуся Ганна Петрівна підійшла, обняла Соломію. Вона моя надія. Коли дуже важко, коли сирена виє і земля тремтить, я дивлюся на її малюнки, на ті, де перемога, і знаю, що доживу. Що побачу? Що ми всі побачимо. Я провела в центрі весь день. Соломія показувала інші малюнки, розповідала про сни, про картинки, які приходять, про світло, яке їй показує. Перед тим, як іти, я запитала її: «Соломія, чому ти довіряєш мені? Чому хочеш, щоб я розповіла?» Дівчинка усміхнулася. Її руки показали: «Бо я бачила тебе. Бачила, як ти говориш у камеру, а багато людей слухають, і вони плачуть, але не від болю, від надії. Ти маєш розповісти, бо так має бути». Вона дала мені аркуш. На ньому була Україна у вінку з калини. Над нею три сонця, три дати: 31 травня, 24 серпня, 1 жовтня. І внизу слова, написані дитячим почерком: «Повірте, бо я бачила». Коли я виходила з центру, на дворі вже смеркало. Сірий листопадовий вечір, холодний вітер, далекий гуркіт, до якого місцеві звикли. Але я дивилася на це місто іншими очима. Я бачила його майбутнє, те, яке намалювала дев'ятирічна дівчинка. Нове, відбудоване, живе. Дорога назад здалася коротшою. У голові крутилися образи, дати, слова Соломії. Три кроки до перемоги. Дім, море, небо. Минуло 2 тижні з моєї поїздки. Я не могла забути. Переглядала фотографії малюнків, які зробила, читала свої нотатки. І чекала. А потім прийшла новина. Та сама, яку Соломія малювала ще у вересні, подія, яку вона передбачила за 9 днів. Ще один доказ, що дівчинка бачить правду. Друзі, я розповідаю це не для сенсації. Я розповідаю, бо люди мають знати. Особливо зараз, коли втома від війни огортає серця, коли здається, що кінця не буде ніколи. Дев'ятирічна дівчинка з Краматорська, яка ніколи не чула слова «перемога», знає, як вона виглядає, і показала нам три дати. 31 травня 2026 року – Трійця, Донбас повертається додому. 24 серпня 2026 року. День Незалежності. Крим повертається до України. 1 жовтня 2026 року. Покрова і День захисників. Останній постріл, велика тиша, повна перемога. Три дати, три кроки. Дім, море, небо. Я не прошу вас сліпо вірити. Я прошу спостерігати. Перша дата – Трійця, за півроку. Якщо почнуть приходити новини про звільнення Донбасу, згадайте Соломію. Згадайте дівчинку, яка малює майбутнє в місті, де тремтить земля. Підпишіться на канал, якщо хочете бачити оновлення. Я обіцяю повертатися після кожної події, яку передбачила Соломія. І ми разом побачимо, як три дати стануть реальністю. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, що є конкретні дати. Хай знають, що є дитина, яка бачить перемогу так само чітко, як ми бачимо вчорашній день. А якщо ви з Донбасу, з Криму, з будь-якого окупованого міста і дивитеся це, тримайтеся. Дівчинка, яка не чує ваших молитов, бачить вашу свободу. Вона намалювала її. Вона знає, що ви чекаєте, і чекання закінчиться. Соломія сказала мені на прощання жестами, які я ніколи не забуду. Я не чую світу, але бачу його серцем. І серце каже, що все буде добре. Не колись, не невідомо коли, а скоро. Три дати. Запам'ятай. Я запам'ятала. І тепер ви теж знаєте. До зустрічі у вільній Україні. У повній, цілій, від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Сімферополя. Слава Україні! Слава захисникам! Слава тим, хто бачить перемогу навіть у темряві. І вічна пам'ять тим, хто віддав життя за те, щоб ці три дати настали. 31 травня, 24 серпня, 1 жовтня, 2026 рік. Вірю, знаю, чекаю.